Добрий день! Сьогодні будемо навчатися. Будемо навчатися. Будемо навчатися. Будемо навчатися. Будемо думати. Думати. Будемо думати. Будемо дивитися. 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 Будемо говорити. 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 Будемо слухати. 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 І будемо читати. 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 Сьогодні тема заняття – дикі тварини холодних країн. Або, можна ще сказати, дикі тварини, які живуть там, де холодно. Зараз ми з вами прочитаємо. Дикі тварини холодних країн. Дикі тварини холодних країн. Або дикі тварини, які живуть де холодно. Живуть де холодно. Живуть де холодно. Ми з вами вже знаємо тварин, які живуть де жарко. Ось ми зараз пригадаємо. Ось тут живуть тварини. Давайте ми згадаємо. Хто це? Тигр.
Тигр. Тигр. Далі подивимось, хто це? Ось написано, бачите? Слон. Ось. Хто це? Лев. Лев. Далі. Жираф. Жираф. Бачите? І тут написано мавпа. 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 Жираф. Мавпа. Це кінь в полоску, зебра. Зебра. Згадали? А, ну от тигр, ще ось така тваринка. Крокодил. Крокодил. Ну, оце тигр. Тигр. Бачите, тигр написано. І ще що в нас тут? Ну, все. Це тварини, які живуть, де жарко. Ми з вами просто пригадали. А зараз будемо вчити тварин, які живуть, де холодно. Ось подивіться на цю картинку. Подивіться уважно. Бачите? Різні тут тварини. Ось я вам поставлю зараз. І ми зараз розглянемо оце все. Так, ось дивіться, у нас тут олені. Олені. Це ось ближче, я вам картинку показую. Олень. Давайте прочитаємо. Олень. Олень. Це називається тварина олень. Ось у нас вони, бачите, тут і тут олень. Ще Це ведмідь. Но ведмідь, білий ведмідь. Давайте прочитаємо. Білий ведмідь. Білий ведмідь. Ось, бачите, білий ведмідь. Це, щоб ви добре бачили, це все живуть там. І ще ось у мене картинка. Подивилися уважно. Видно? Це пінгвіни. Називається цей птах, це птах, живе де холодно. Пінгвін. Цей птах зовсім не літає, зате добре плаває у воді, ниряє швидко, швидко, швидко і ловить рибу і їсть її. Пінгвін. Пінгвін. Ще ось у мене тут на картинці багато-багато це морж. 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 Зараз я вам покажу його ближче. Ось у мене така картинка. Бачите, це морж. У нього клики такі великі-великі. Бачите, це зуби, зуби, які виросли. Він ними дно риє і їсть різних там тваринок. У воді він плаває, добре плаває, гарно. Оце морж, морж. Ось він. Це моржі. А ось маленький тут лежить, це тюлень. Зараз я вам покажу його отут ближче на картинці. Ось тюлень. Ось він намальований, бачите? Тюлень. Ще раз давайте прочитаємо. Тюлень. Тюлень. Називається тюлень, морж, пінгвін. І отут ось на цьому малюночку, бачите, те, що я говорила, олень.
Олень. Ось олень. І пінгвінчики. Бачите, ось. Ось пінгвінчик, ось пінгвін, пінгвін. І подивіться уважно на цей малюночок. Там, де холодно, живуть люди. Бачите, ось хлопчик і ось хлопчик. Живуть в таких доміках. І біля них живуть ось хто? Хто це? Собака, правильно, собака. Вона в теплій, теплій, теплій шубі такий. І не боїться холоду, не боїться. Ось подивіться, така картинка, бачите? Це там, де холодно. Холодно. Ось ми з вами подивилися картинки на тварин, які живуть, де холодно. Ще раз давайте скажемо. Дикі тварини, дикі тварини живуть, де холодно. Живуть, де холодно. Живуть, де холодно. Ще раз згадаємо: пінгвін, ось, морж, ось, олень, ось, тюлень, ось. Це ми з вами і білий ведмідь. <laughs> Правильно, ось. І ось він, бачите, у воді ниряє, плаває. Білий ведмідь. Тепер назвали всіх. Ми з вами навчалися. Ми навчалися. Ми навчалися. Ми думали, думали, думали. Ми читали, читали. Ми дивилися, дивилися. Ми говорили, Говорили і ми слухали. Слухали, слухали. На цьому наше заняття закінчено.